Добрий день, шановні восьмикласники! У нас сьогодні 7 жовтня і тема урока конгруенції. Починаю із пояснення слова конгруенції, потім правило і потім покажу приклади. І так, що таке конгруентні числа? Ну, давайте візьмемо числа, які будемо ділити на одне й те саме число. Наприклад, 12 будемо ділити на 5. Це буде 2 неповна частка і остача 2. І 22 поділимо на 5, це буде 4 і остача 2. Як бачимо, що числа 12 і 22 при діленні на одне й те саме число дають однакові остачі. Ось такі числа називаються конгруентними. Конгруентні числа записуються так. 12, три рисочки, як знак дорівнює, тільки три рисочки, 22. І в дужках пишеться, на яке число вони ділилися за модулем 5. Тепер означення. Числа А і Б називаються конгруентними, якщо при діленні на одне й те саме число, на число, наприклад, С, вони дають однакові остачі. Тобто А поділити на С, Б поділити на С, остача в них однакова. Отже, в цій темі ми шукаємо не частку, а ми шукаємо остачу. Приведу ще приклади. Наприклад, 25 при діленні на, наприклад, на 6 буде 4 і остача 1. І 37 при діленні на 6 буде 6 і остача 1. Тобто нас не цікавлять частка, нас цікавить однакове на однакове число ми ділимо і отримуємо однакову остачу. І ще раз. Отже, число А конгруентно число Б, якщо при діленні на одне й те саме число, вони дають однакові остачі. Це одне й те саме число називається модуль і записується мод. Ну, а тепер приклади. Покажу, які вам треба буде також виконати. Наприклад, 27 конгруентно якомусь числу, ми не знаємо якому, за модулем 8. Вам треба знайти, якому числу конгруентно 27 при діленні на 8, тобто яке дає от таку однакову остачу, що й 27. Тому 27 ділимо на 8, це буде 3, і остача також буде 3. Отже, шукаємо ще, записали собі остача 3. Шукаємо ще, яке число при діленні на 8 дасть остачу 3. Для цього треба знати табличку множення на 8. Ну, наприклад, 64 ділиться на 8. Додаємо до 64 3, тому що остача повинна бути 3. І виходить у нас 67. Отже, замість зірочки ми повинні написати 67. Ну, давайте ще один приклад. 18. Не так, 18. Конгруентно якому числу за модулем 3. Для цього нам треба 18 поділити на 3. 18 ділиться на 3, тобто остача від ділення буде дорівнювати 0. Ще яке число ділиться на 3? Ну, 9. Тому ми можемо сюди записати 9, а можемо сюди написати 12, а можемо сюди написати 30 і так далі. Тобто, що ви сюди запишете, це ваша фантазія. Основне, щоб при діленні на число 3 воно давало таку саму остачу, як 18. Я думаю, що вам зрозуміло. І тому вам треба буде додому виконати такі схожі приклади. Бажаю вам успіхів. До побачення.